Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми відкриваємо третю і останню палеточку Кіндер Джой, присвячену Гаррі Поттеру. Ми їх зважимо, роздивимось коди, все як ви любите. Якщо не дивились попередні дві частини, будь ласка, посилання в описі, подивіться. А ми розпочинаємо. І розпочинаємо ми, звісно ж, нам потрібні будуть ваги. Ця палеточка з іншої партії, кажу одразу. Перші дві частинки зважування були трошки перемішані. Це у нас партія до 23.10. Має літерацію S1A. Тут ми маємо 2G1. Інша партія, бачите, інша ця сторона задня. Зважимо. 32, 25, 26. Ну, десь так. Отже, відкриємо. І тут ми маємо закладку Луну. Вона мені не трапилася в розпаковці, але вона вже другий раз мені трапляється у зважуванні. Отже, ось таку луну ми маємо. Це наша перша іграшка на сьогодні. Друге має літерацію S16. Тут ми бачимо 37G1. Вага 29,46. Це має бути також закладка, якщо я не помиляюсь. Ні, я помилилася, це потяг. Це у нас потяг з картками. Це наша наклеєчка, картки. До речі, зім'яті. Ось такий Хогвартський експрес ми маємо. Наступне. Літерація А2А. Літерація 34G1. Інша партія. Зовсім інша літерація. 3063. А які ви коди знайшли в інтернеті? На яку партію? І яка партія буде в інтернеті? Підібрати неможливо, як на мене. І це додаток. Це не іграшка. А2А, але це додаток. Ми маємо Гаррі Поттера на олівчик. Ось вам і іграшки А2А.
Як на мене, купуйте, що є. А якщо що, потім поміняєтесь. Вся Україна збирає, вся Україна міняється, продає, купує. Тому я думаю, що якщо ви не знаєте саме в розпаковці всі іграшки, то це не страшно, ви завжди можете помінятися. Ось такого Гаррі ми маємо, додаток на олівчик. Наступний. Давайте одразу зважимо. Це іграшка. 3045. А2А, вона торохтить дуже шалено. А2А. Тут ми маємо 28 G1. Це Рон. В кожній розпаковці ми знаходимо Рона Уізлі. Візлі настільки багато, що він трапляється дуже часто. Звісно, це був жарт. Ось такий Рон нам трапився. Наступний. Тяжка фігурка. 3201 А2А серія. Тут ми бачимо літерацію 6G1. І тут нам трапляється Герміона. Звісно, нам трапився Рон, значить поблизу має бути Герміона. Чому ні? До речі, палетка як була в коробці, так я її дістала. Вона стояла, чекала, чекала, чекала і дочекалася. Ось така Герміона. S16 зважимо. 3206 05. Тут ми маємо літерацію 11G1. Це не іграшка. О! Драко. Коли ми розпаковували, мені не трапився Драко. І отже, я його нарешті знайшла. Мені не трапилися закладки Луна і Драко. І ми їх все-таки з вами розпакували. Ось така закладка. Маємо. Наступне. Давайте одразу зважувати. 29,87. Немає звуку, це додаток. S16, 21G1. Це знов Хогвартс. Експрес Хогвартс. Це потяг. Ой, картка впала. Герміона вирішила від нас втікти.
Наступна 30 рівно. Літерація S16. Тут ми маємо 41G1. І це у нас Добі. Звісно, Добі. Також, в принципі, неповноцінна фігурка, на жаль, але, в принципі, як додаток, оці іграшки на олівчик дуже непогано. Зроблені класно. І герої також різні, прикольні. Ой, догори ногами. Ось така фігурка Добі ми маємо. Наступний зважимо. 29,7. Літерація S16. Тут ми маємо 6G1. 6G1 ми вже сьогодні у нас було. Не труситься. 6G1 у нас сьогодні було, але потяга у нас ще не було. У нас був додаток двічі Хогвартс Експрес, а тут ми маємо замок Хогвартс з картками. Останні три. А2А. Так, це іграшка. Це фігурка. 33. Думаю, що це Джоу. Літерація 6G1, до речі. Тут А2А, тут 6G1. Це іграшка, так, але це не додаток, це не повноцінна іграшка. Ми маємо Луну. Луна у нас уже сьогодні була у вигляді закладки. Ось така луна нам трапляється. Минулої розпаковки і зважування вона у нас вже була. Трапляється нам повторно. Останні два шанси на сьогодні знайти іграшки А2А, а тут маємо літерацію 23G1. Ну, це іграшка тут, в принципі, 36. Питання тільки в тому, яка іграшка. Маємо Драко. Драко Малфой. До речі, скажу вам, що буде наступного року нова серія Гаррі Поттера. Також Kinder Joy, Гаррі Поттер 2. Буде збирати, звісно ж. Отакого Драко ми маємо. Фігурка. Третя за всю розпаковку. І тут ми маємо S16, літерація 46G1. Не схоже на іграшку, може бути додаток. Зважуємо. 29,85.
І тут ми маємо додаток. Додаток сьогодні у нас додатки з картками дуже часто траплялися. Іграшок, фігурок, точніше, всього три. Два додатки на олівчик. Ось такий Хогвартс ми маємо. І через хвилинку переглянемо всі сьогоднішні іграшки. Ось такий улов на сьогодні ми маємо. На жаль, тільки три фігурки, але три додатка. Серед них Гаррі, Добі і Луна. Маємо дві закладки Луни і Драко і чотири цілих додатки з картками. Ось такий улов ми маємо на сьогодні. Я вам всім дякую, що додивились до цього моменту. Подивіться, будь ласка, перші дві розпаковки і зважування з пошуком кодів. Якщо вам це відео допоможе знайти ту чи іншу іграшку, поставте, будь ласка, цьому відео лайк. Підпишіться, будь ласка, на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. А я вам дякую і до побачення!